This is time two transport pair rear wheels up from Bonn, en route to Brescia.
Покажу помилку бумзумера, яку не можна робити.
Estimated flight time fourteen minutes. Requesting escort.
Ну, перше. Перше — це сама атака. Розганяюсь, контролюю ціль, ціль мене не бачить. Стандартна ситуація. Але при стрільбі я вийшов з ним на одну висоту, а він ще почав трошки міняти висоту. І я просто банально промазав. Бачите, мене поперло вверх. Да, я його трохи, трошки зачепив, але не вбив. І отут саме головне. В такій ситуації треба просто тікати і забути про цю ціль. Але я прийняв хибне рішення добити його. Добити — це значить ризикувати своїм віртуальним життям.
Fighters needed in grid twenty-eight thirty German artillery under attack.
Ну, краще подивіться, що з цього вийшло. Тут непоганий постріл на попередження. Зачепив ще раз. Я ж сам здивувався, що вгадав з упередженням при стрільбі. У мене з цим дуже часто проблеми є. Енергії хватає, кругом нікого немає, ніхто не заважає, але ж ви розумієте, що в будь-який момент, якщо цей чорт по радіо докричався, то зараз помідори примчать на болтах, а ще гірше на мустангах. Ще попадання, але такі хренове. І з кожним заходом, з кожним розворотом я все втрачаю, втрачаю енергію. Її все менше, менше і менше. Тобто, якщо хтось прийде вписатись за нього, шансів вижити в мене все менше і менше. Це тут моя жадібність зіграла зі мною таку, я б сказав, важку шутку. Це моя жадібність зіграла зі мною злий жарт. Вже, казалось би, три-чотири заходи, все, не можеш бити, все, тікай. Тим більше, перший захід він мене не бачив, я стріляв по непорушній цілі.
Friendly forces N S one L S are under attack in grid twenty-four twenty-seven.
А тепер з кожним разом він уклоняється, і мені все важче і важче це зробити.
Ще зачепив, дивіться. Мене інколи вбивають однією пулею. Бах, і все, і П К, вбили пілота. Тут я наробив ньому дірок сімдесят відсотків. І він, дивіться, він не падає, сука, летить.
Friendly forces at S R are under attack twenty-four twenty-seven.
Я вже думав, ну все, прижається з землі, зараз черпане землю і вб'ється. Ні, нахіра. Ще в мене ж енергії хватає на переворот через голову. Довертаю елеронами, щоб бачити його, щоб не втратити з очей. Захід строю правильний, все, все нормально, але ж він мене бачить і він ухиляється від атаки. Зараз побачите. Такий фінал, як зараз буде, це десь відсотків, мабуть, дев'яносто, а може навіть і дев'яносто п'ять. Буває, коли починаєш добивати ціль. Ось. Все. І зараз покажу, як буває, коли дуже правильна атака і без помилок. <clears throat> Я зараз вже пере... передивляючись відео, то я так зрозумів, що при першій атаці в мене переставний стабілізатор був налаштований на кабрірування. І я просто на шаленій швидкості, коли вже йшов за ним, мене потягнуло наверх. А тут я перестарався трохи зі швидкістю, не прибрав газ при пікіруванні і відірвав правого елерона. От зараз я почув, що літак погано керується, не довертає. Я поняв, що елерона немає, але вже ціль з очей не випускаю. Строю захід. Дивіться, як точно в ліву консоль крила, я, я так схоже відбив йому ліву консоль. Бо он, елерона немає, подивився, заглядаю ззаді, він вже горить, догорає в кущах.
Paragraph L N Plan fortified troops under attack. Red twenty-one twenty-five.
Не робіть помилок і буде вам щастя. До нових зустрічей, друзі.